Орина разом з сином прийшла на відкриття пам'ятної таблички на честь воїнів 128-ї бригади ТрО. 9 січня її чоловік, військовий аеророзвідник на псевдо Каспер, загинув за свободу України.
Пам'ять про всіх хлопців, які там зараз, яких вже нема. Це просто за те, що їх пам'ятають. Це дуже важливо. Дуже важливо, щоб не забували, що віддають найкраще і роки, і життя, і здоров'я. І це безцінна пам'ять для родин.
Біля інсталяції «Хрест ЗСУ» зібралися ветерани й діючі військові 128-ї бригади ТрО. З перших днів повномасштабної війни бригада на фронті. Вибивали ворога з Харківщини, Луганщини. Нині тримають фронт у Вугледарі та на Запорізькому напрямку.
На вшанування всіх, хто загинув, і, на жаль, ще буде гинути. Ми розуміємо, що війна не закінчилася. За ініціативою бійців 128-ї бригади, силами міської ради, силами департаменту молодіжної політики та національного патріотичного виховання була встановлена ось цей пам'ятний знак «Хрест ЗСУ». Це тактичний хрест, ви знаєте, так? І ось останній мазок, останній штрих. Сьогодні ми встановили ось цю табличку.
Сюди можуть прийти бійці, вдови загиблих, аби згадати про подвиги своїх рідних, побратимів та просто поспілкуватися. На світлині військові на бронетехніці. Також табличка має QR-код. Відсканувавши його, всі можуть побачити інформацію про бригаду.
Я дуже пишаюсь тим, що мої побратими зараз тут, з 232-го батальйону першої роти. Мої побратими, які поранені, покалічені, контужені, але вони сьогодні тут. Вони в місті з нами, в місті з нашими мешканцями нашого славетного міста. Я пишаюсь тим, що я служив і до сих пор служу в 128-й бригаді.
Ветеран з позивним «Батя» передав для музею бригади річ, яку дуже цінує. Це пам'ять про перші бої проти росіян.
Це перший бій, де ми мордорам набили морду. І наші хлопці, оці козаки, снайперські, попали в оком росіянину, який дивився, наблюдав за нами, і відправили його в мішку в Росію.
Військовий з позивним «Одеса» після поранення та операцій. Лікарі боролися, аби врятувати йому кінцівку. Чоловік розповідає, для захисників важливо, що їх не забувають.
Дуже вони мені були близькі хлопці. Ми стали однією сім'єю. Ну, розумієте як? Ми ділили все. І дуже приємно, що громада Дніпра не забуває, не забуває. І нам дуже буде приємно, що ми зробили оцю жертву, оці свої зусилля, ну, щоб це було не намарне.
Військові кажуть, подібні місця важливі для розуміння, наскільки велику ціну платять українці за свободу та мир.